Староукраїнська кухня пережила і Річ Посполиту, і Гетьманщину, чи вона їсть сир, чи вона їсть дичину, чи вона їсть рибу, чи вона їсть якусь борошняну страву. Дуже сильний вплив релігійних обмежень і заборон пов'язаний з системою е, християнських постів, борщ, е, теляча або бараняче печення, своїми рибними угіддями е, і рибацькими е, артелями володіли е, єпископські кафедри і київські митрополити. Мова йде про феномен так званої нової французької кухні. Добрий, витончений, делікатний смак стає абсолютною цінністю. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проєкт «Українське вісімнадцяте століття». Дуже важлива частина повсякденної культури – це їжа і все, що пов'язано з нею. вісімнадцяте століття в цій ділянці теж демонструє нам взаємне пов'язання старих і нових тенденцій. Які з них були старими, традиційними, чи то пак продовженням тих трендів в культурі харчування, які українці успадкували з попередніх століть. Ну, треба сказати, що ця гастрономічна культура була сформована в Україні Русі як такий своєрідний регіональний відлам взагалі барокової кухні Речі Посполитої. Землі України Русі тут, безумовно, мали масу своїх субрегіональних локальних традицій, пов'язаних із продовольчою ситуацією, станом економіки, ну і взагалі природними ресурсами, які відрізняли, наприклад, Галицьку землю від Волині чи то Лівобережної Наддніпрянщини. Якщо говорити про барокову кухню, то вона більшою мірою увібрала в себе ті тенденції, які були гастрономічними трендами епохи Середньовіччя. В свою чергу, наприклад, висока гастрономія виходила з того, що харчування має бути здоровим і сприяти підтриманню в тілі, в організмі людини балансу речовин в тих категоріях і в тих контурах, як їх бачила ще антична медицина часів Гіппократа і Галена.
Тобто е, правильне харчування в високій кухні е, е, формувалося не завдяки якимось смаковим букетам, е, якимось смаковим перевагам, преференціям, а ось цим достатньо софістичним уявленням про здорову і нездорову їжу, звісно, на рівні їх розуміння медициною, фізіологією пізнього середньовіччя, раннього нового часу. Тут було дуже багато дивного і навіть парадоксального, що абсолютно не співпадає з нашими уявленнями зараз. А от те, що стосувалося, власне, гастрономічних особливостей, то до них належала така теж своєрідна філософія барокової кухні, яка вважала, що головним достоїнством вправного кухаря і вишуканості будь-якої страви є ефект, коли всі її складові, всі інгредієнти, продукти, додатки і, власне, сам спосіб готування, вони змінюють початковий продукт до невпізнаваності настільки, що людина, котра куштує цю страву, не може точно визначити, чи вона є сир, чи вона їсть сир, чи вона їсть дичину, чи вона їсть рибу, чи вона їсть якусь борошняну страву. Цьому сприяли не тільки різні е, хитрощі і премудрощі а, в самому процесу готування, але й використання величезної кількості а, прянощів та спецій, а також харчових барвників. Це було реплікою вже східного впливу на середньовічну і пізньосередньовічну кухню, які прийшли в Європу через східні <clears throat> торгівельні шляхи із впливом арабської культури, науки, гастрономії, технологій, які поширилися в пізньосередньовічній Європі з заходу на схід. <clears throat> З іншого боку, культурний код пізньосередньовічної кухні, він витворив достатньо нечіткий поділ на кухню знаті і кухню решти суспільних груп. Висока кухня – це кухня придворна, якою опікуються фахівці, домашні лікарі, астрономи, ну і ті урядники, які завідують домашнім господарством можновладців. Висока кухня функціонує не лише при королівських чи гетьманських дворах. Висока кухня є також у церковних ієрархів. Тут вона підпорядкована своїм традиціям, але те, що її ріднить із кухнею, високою кухнею світської знаті, і е, те, що її ріднить із кухнею простолюду, е, це е, дуже сильний вплив релігійних обмежень і заборон, пов'язаний з системою е, християнських постів і вживання, відмови від вживання скоромної їжі. Це більш-менш синхронізує харчовий календар і спосіб харчування як верхів суспільства, так і низів. Більше того, якщо ми будемо говорити про повсякденну кухню, не святкову, не обрядову, а саме е, звичайну повсякденну кухню людей із великим, середнім, стабільним достатком чи людей простих, то тут ми побачимо більше навіть спільних елементів, ніж відмінностей. Це домінування їжі рослинного походження, крупів, борошна, овочів, плодів саду і лісу, і не така велика, не в такій великій кількості вживання м'яса і риби, доступне в основному середньозаможним і заможним верствам населення. Але це, це, цей набір продуктів, відповідний страв, який з них виконується, він достатньо, достатньо одноманітний. З іншого боку, з іншого боку, свої корективи в стиль харчування могли, могла вносити і, і, власне, природа, географія і економічні ресурси конкретного регіону. Якщо ми подивимося на карту України вісімнадцятого століття, то, наприклад, ми відзначимо обов'язково, що в її центральній частині і в Наддніпрянському лівобережжі більшим було вживання риби. Причому риби і прісноводної, виловленої в ріках найбільші річкові артерії регіону Дніпрі, так і вживання ставкової риби. Адже ставкове господарство особливо сильно розвинулося в центрі і в лівобережній Україні на рубежі сімнадцятого і вісімнадцятого століть. Рибні ставки були і в старшинських маєтностях, вони були в містечках, селах, при <clears throat> більших і менших монастирях, своїми рибними угіддями і рибацькими артелями володіли єпископські кафедри і київські митрополити. Ну і взагалі вживання риби з огляду на велику кількість пісних днів протягом року, воно було, як би сказати, однією з відмітних рис взагалі для України, яка мала дуже і має дуже густу гідрографічну сітку. Особливості рибного асортименту рибних страв на Дніпрянщині і Лівобережній Україні також була наявність великої кількості морської риби з Азовського і Чорноморського вилову, якою тут торгували купці, які приїжджали з Криму, або запорожці. Не треба забувати, що завдяки цьому мешканцям цих регіонів в середньому були приступні ті навіть сорти риби, які вже століттям пізніше і та й в наш час вважатимуться делікатесними. Наприклад, осетрові, яких виловлювали в Дніпрі майже до кінця вісімнадцятого століття, відповідно ікра осетрових риб, азовський і дунайсько-чорноморські оселедці. Я вже не кажу про інші рибні екзоти, які довозилися із східного Середземномор'я і басейну Егейського моря, наприклад, каракатиці. Меншим, меншою була присутність морської, морської риби на столах знаті і заможних людей в західній частині України, зокрема в Річпосполитських землях. Зато, зате це компенсувалося нижчою ціною, відповідно більшою доступністю, наприклад, західноєвропейських вин, які входять в моду в вісімнадцятому столітті, особливо іспанських, французьких, які, і угорських, які трошки потіснили традиційні для сімнадцятого століття німецькі і балканські вина, які були на столах української знаті в сімнадцятому столітті. <clears throat> Гастрономічна карта України вісімнадцятого століття, звичайно, була б далеко не повною, якби ми не згадали про ті новітні тенденції, які з'являються взагалі в європейській гастрономії вісімнадцятого століття, потроху поширюються і на наших землях. Мова йде про феномен так званої нової французької кухні. Так називають цілу серію гастрономічних новацій і фактично виникнення нової гастрономічної філософії, викладеної в кухарських трактатах відомого французького гастрономічного кутюр'є сімнадцятого століття Луї де Лаварена, які від середини сімнадцятого століття запропонували абсолютно новий модус, абсолютно новий тип прогресивної кухні. Він полягав, по-перше, в відмові від тих смакових преференцій, які були закладені в філософію барокової кухні. Лаварен заявив про те, що справжня кулінарія має цінувати в першу чергу помірні лагідні смаки і найбільше цінувати природний смак кожного продукту. Байдуже це м'ясо, риба, чи овочі, чи фрукти. В цій новій французькій кухні свою прописку і, можна сказати, певну культурну амністію здобувають сирі овочі і фрукти, які в кухні середньовіччя і бароко вважалися шкідливими для людського організму, і їх не радили вживати без попередньої термічної обробки. Нова французька кухня Лаварена різко зменшує роль солі, цукру, гострих приправ і прянощів, якими була сповнена кухня барокова. З одного боку, в цій старій кухні <clears throat> це було частиною, так би мовити, гастрономічного тренду, так, насичений кисло, гостро, солодкий смак рибних чи м'ясних, чи не овочевих страв, велика кількість важких соусів, приправлених екзотичними прянощами. Зрештою, вони ще й були показником матеріальної спроможності високого соціального статусу господарів бенкету, які гостили своїх гостей, пригощали, частували своїх гостей ось такими не просто екзотичними, але й дорогими стравами. Тепер кухня Лаварена, яка особливо розвинулася і здобула популярність в епоху просвітництва, яке теж наголошувало на помірності взагалі споживання продуктів і трунків, яка теж ставила в, на верхівку ієрархії смакових преференцій природні смаки і цінування і смакування людиною плодів природи в чистому вигляді. Тепер ця нова формула французької гастрономії пропагує кухню і готування як своєрідний різновид творчості. Тобто з розряду е, медицини і е, такої, значить, такого корисного раціонального харчування кухня поступово перетворюється на мистецтво. І добрий, витончений, делікатний смак стає абсолютною цінністю. Нездоровість тепер їжі в тих е, середньовічних, так, канонах уявлення про, про здоров'я і про користь, про користь, а, а саме е, експерименти і поєднання різних смаків і цінування природного смаку продуктів, овочів, ну будь-чого, що дає природа на стіл, стіл людини. Ця нова філософія гастрономії і пов'язані з нею кухарські техніки швидко завойовують популярність при дворі французького короля Людовіка чотирнадцятого, а оскільки двір цього монарха, він на рубежі сімнадцятого-вісімнадцятого століть стає взірцем для наслідування, починаючи від архітектури, інтер'єрів, убранства королівських палаців, резиденцій, закінчуючи одягом, стилем життя, ну і, звичайно, стилем харчування, оскільки він стає взірцевим для решти європейських монархій і аристократій, то, відповідно, і кух-, оця нова французька кухня поволі розповсюджується далі на схід Європи, опановує Німеччину, особливо Італію, яка була законодавцем гастрономічної моди для Східної Європи в попередньому сімнадцятому столітті. Ну і потрохи е, е, з'являється і на наших землях. Е, ми це чітко бачимо в, наприклад, рецеп-, рукописних рецептурниках козацьких старшин чи спольщених руських шляхтичів до середини другої половини вісімнадцятого століття. Ось, наприклад, рецептурник роду Галаганів з кінця вісімнадцятого століття, він сповнений не <clears throat> просто рецептів, які апелюють до французької кухні, різного роду фрікасе, котлетів, бульйонів, куліс, бланманже, суфле, нових солодощів, наприклад, вафлів чи безе, невідомих попередньо бароковій кухні, але він ще і впроваджує в староукраїнську мову нову кулінарну лексику, здебільшого теж французьку з походження, взяту з трактатів і самого Лаварена, і його, і його наступників. З іншого боку, ці тенденції, вони особливо видимі і чіткі для верхівки суспільства, для шляхетської аристократії, козацької старшини. Натомість тріп харчування селян, священників, міщан, козаків, ну і нобілітету середньої руки і середнього достатку, він залишається сталим в тих от самих преференціях, які виробила барокова культура і річпосполицький код культури на українських землях. Це споживання великої кількості борошняних страв, каш, густих супів і юшок, звичайно, борщу, який в вісімнадцятому столітті нам відомий на дуже широкому просторі від Львова до Харкова, і який має вже масу регіональних варіантів, які, які, масу регіональних рецептур, в яких є певна, певна спільна основа, пов'язана, наприклад, із використанням буракового квасу, взагалі заквашуванням цього супу. От. З іншого боку, ми можемо зауважити, що от в слідуванні старим бароковим традиціям теж є багато речей, суголосних нових франц... новій французькій кухні. Просто е, кухня Лаварена піднімає їх на щит і проголошує як нові тенденції, от, наприклад, споживання салатів з сирих овочів і, скажімо, гічки, да, приправлених олією, оцтом е, і сіллю, і перцем. От. В українській простонародній кухні ми фіксуємо їх вживання <clears throat> зовсім не в не на банкетах козацьких старшин чи шляхетської братії. От, салати представлені в кухні, наприклад, київських міщан вісімнадцятого століття. Споживання сирих фруктів, ягід і плодів бароковою кухнею табу, табуювалося тільки на рівні гастрономічних і медичних трактатів, які відраджували їх споживати в сирому вигляді, але з щоденників українських мемуаристів або з фінансової документації цехів, які закупали продовольство для банкетів, так званих канунів цехових братчиків. Ми знаємо, що, наприклад, свіжі яблука, груші, сливи в сезон дуже часто споживали саме в сирому вигляді. І тут не треба було порад французьких гастрономів і, значить, особливо якогось такого впливу освіченого просвітництва вісімнадцятого століття. Виходить, що наші предки цілком обходилися без цих мудрих порад, просто слідуючи природний спосіб за адаптуючись до тої продовольчої ситуації, яка от була наявна в нашому регіоні, тому що садівництво і городництво – це теж <clears throat> дуже важливий елемент оцієї домодерної економіки, який в, обов'язково був представлений в господарській компоненті всіх регіонів України вісімнадцятого століття. Слідування традиціям в Україні вісімнадцятого століття, гастрономічним традиціям, з одного боку можна розглядати як залежність від продовольчої економічної ситуації регіону. З іншого боку, в цьому можна добачати певний е, такий побутовий е, консерватизм, коли традиційна культура, якщо не опиралася новаціям і якимось новомодним трендам, то принаймні намагалася все ж таки здебільшого триматися якоїсь старовини і вже усталених звичок. В цьому, вочевидь, не було нічого поганого. І ми можемо сказати, що завдяки цьому певному побутовому консерватизму староукраїнська кухня пережила і Річ Посполиту, і Гетьманщину, залишаючись на плаву, залишаючись в обігу і на рівні рецептур, і на рівні приготування заготовок, зберігання фруктів, овочів, м'ясних, молочних продуктів, дичини. І в столітті дев'ятнадцятому, коли вона стала уже однією з візитівок української національної ідентичності, адже українські поети, літератори, історики початку дев'ятнадцятого століття, зайняті пошуком національного духу, справедливо вважали, що він оприявнюється, крім фольклору, пісень, одягу, традиційного житла, ще й в традиційній харчовій культурі, яка була представлена не тільки селянами, але й козацькою кухнею, кухнею козацької старшини, яка стала на рубежі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття імперським дворянством, але продовжувала сповідувати ті е, е, кулінарні традиції, які їхні предки виробили протягом попередніх двохсот років. Саме тому на столах українських козаків, міщан, заможних селян і нащадків козацьких старшин продовжували лишатися Борщ, е, теляча або бараняче печення, е, пироги е, з різними начинками, грушевий яблучний квас, наливки, настоянки. Ось весь той репертуар староукраїнської кухні, який був оспіваний е, в творах Миколи Гоголя, Пантелеймона Куліша е, і Миколи Костомарова, який е, був оспіваний Енеїдою Котляревською і який дожив до нашого часу, е, оприявнюючи нам ті гастрономічні традиції, які лишалися сталими і які лишалися змінюваними під впливом нової гастрономічної моди людей вісімнадцятого століття. З вами був історик Олексій Сокирко і проект «Українське вісімнадцяте століття».